Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Ви знаєте, що Бог добре до нас ставиться. Він знав, що ми зустрінемо в житті різні ситуації, різні обставини. Ось чому Він нам дав свою мудрість. Він дав нам своє Слово. Коли ви звертаєтесь до Божого Слова, ви звертаєтесь до тих відповідей, які Бог дав для цього покоління, саме для нас, для нашого життя. Знаєте, що Біблія універсальна, вона підходить до кожного покоління. Не було ще на землі таких труднощів, які зустріли люди, щоб в Біблії не було відповіді на них. Біблія – це книга, яку Бог дав нам, щоб забезпечити нас всіма відповідями, всією підтримкою, всією мудрістю, щоб ми жили і були благословенними. Ось чому ми кожного ранку з понеділка по п'ятницю ми вивчаємо Слово Боже, ми разом досліджуємо, навчаємося, роздумуємо. Хвала Господу! Якщо ви перший раз дивитесь нашу телепередачу, приєднуйтесь до нас. У нас чудесний клуб людей, які починають свій день з Біблії, з молитви, починають свій день з Богом. На цьому тижні ми вивчаємо із книги Ісуса Навина пораду, яку Бог дав йому, щоб зробити його успішною людиною. Я вірю, що Боже бажання, щоб кожен із нас мав успіх. Мав успіх вдома, на роботі, в усіх справах, щоб те, що ми робимо, доставляло нам радість, щоб воно будувалося, примножувалося і насолоджувало. Амінь. Ось чому Бог хоче дати нам поради, якщо ми за них візьмемося і правда почнемо їх виконувати, те, що ці поради зробили з Ісусом Навином, а саме його поради ми взяли для нашого дослідження. Ці поради зроблять те саме з нами. Ось чому давайте прийдемо до Божого Слова і повчимося. Перший розділ книги Ісуса Навина, Бог говорить йому так: я з тобою, я ніколи тебе не залишу. Тобі потрібно наповнитися моїм словом. Не бійся, не зважаючи на ті труднощі, які ти зустрів, ти з усім справишся, ти оволодієш тими обітницями. Можливо, у вас зараз є якісь речі, про які ви молитесь, намагаєтесь їх досягнути. Я вам скажу, що Бог з вами, не бійтеся, алелуя. І тоді Бог дає йому ще одну пораду в 8 вірші, яка звучить так. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати і виконувати, робити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Подивіться, Бог каже Ісусу Навину, попереду у тебе важливий дуже етап життя. Я хочу, щоб ти зайшов в обіцяну землю, щоб тобі щастило. Тепер, щоб так сталося, ти повинен стати виконавцем слова.
Нам всім треба перейти з місця, де ми дивимося на Слово Боже як на байку, знаєте, як на просто хороші слова, до того, що це поради до життя, які обов'язково треба виконувати. Виконання Божого Слова робить нас кваліфікованими, щоб ми зайшли в обіцяну землю. Коли ми виконуємо Боже Слово, це допомагає нам стати людьми, які будуть насолоджуватися виконаними Божими обітницями. Слава Господу! Ми почали з вами говорити про важливу частину життя – стосунки. І давайте саме в контексті стосунків повчимося важливості виконувати Боже Слово. Єфесянам 5 розділ, апостол Павло навчає чоловіків, жінок і дітей. Він торкається цих трьох, я би сказав, людей, які і складають сім'ю. Батьки, чоловік, жінка, діти. Я вам скажу, що ця частина наших стосунків є дуже важливою. І апостол Павло дає поради, як треба правильно жити, як треба правильно себе вести. І давайте ми сьогодні візьмемо поради для жінок. Завтра ми повчимося про чоловіків, а тоді післязавтра візьмемо поради для того, як нам бути хорошими дітьми. І в 22 вірші апостол Павло каже: «Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві». Другий переклад звучить так: дружини, шануйте, давайте честь, давайте пошану своїм чоловікам, як Господеві. Подивіться, хочу, щоб ви дещо розуміли в цьому. Апостол Павло навмисно бере приклад стосунків наших з Господом. І він каже, дружини повинні так ставитися до своїх чоловіків, як ми всі ставимося до Господа. З пошаною, з честю. Знаєте, в другому місці апостол Павло каже, і нехай дружина, вона боїться свого чоловіка. І знаєте, мова не йде про страх, знаєте, як люди звикли. І деякі чоловіки так думають, що дружина повинна мене боятися. І деякі чоловіки навіть піднімають руку на свою дружину. Я вам скажу, це гріх. Біблія не навчає цьому. І не про такий страх іде мова. Тому що насправді другі переклади дають таке значення того слова, яке стоїть в оригіналі. Дружина нехай поважає, почитає свого чоловіка. І через те нехай вона кориться йому. І знаєте, в цьому є декілька таких важливих речей, які хотів би сьогодні торкнутися. Ми бажаємо, щоб в наших домах був мир. Ми бажаємо, щоб в наших домах була любов, щоб була радість. І я вам скажу, ми всі за це відповідальні. Чоловіки відповідальні, дружини відповідальні. І так як ми сьогодні навчаємося порадам для жінок, то апостол Павло каже: покладіть своє серце в правильне місце, ставте до чоловіка правильно, дайте йому честь. Алілуя. І давайте підемо глибше в це.
Бог не хоче, щоб ми його боялися. В такому розумінні, знаєте, що ми, наприклад, приходимо в церкву, і ми боїмося, що нас поб'ють. Бог не хоче, щоб ми його боялися в такому сенсі, що ми, коли приходимо в його присутність, то ми лякаємося, що ми можемо вийти з неї, наприклад, отримавши рак, або туберкульоз, або параліч. Насправді мова йде про честь, мова йде про пошану. І я вам скажу те саме в сім'ї. Це неправильно, щоб дружина боялася свого чоловіка, що він її поб'є. Чи боялася свого чоловіка, що він на неї нагримає, що вона його шанувала, що вона йому корилася через пошану до нього. Тепер, якщо ми бажаємо, щоб в наших домах був мир, апостол Павло каже, жінки, вам треба давати честь своїм чоловікам. Почитайте його, не приймайте рішення без нього. Не приймайте рішення просто сама. Радьтеся про все. Я вірю, що в сім'ї повинна бути порада про всі справи, що ми хочемо зробити, як ми хочемо зробити, про дітей, про виховання дітей, про гроші, про відпустку. Це не повинно бути так, що я вирішила, ми робимо так. Знаєте, коли ми шукаємо догодити один одному, а саме цьому Біблія навчає нас. Апостол Павло в іншому місці каже, догоджайте один одному. Я вам скажу, тоді буде мир, тоді буде радість, тоді буде приємність. І апостол Павло каже, це правильно перед Богом. Якщо ми про щось говоримо, ми дійшли до якогось рішення, і щоб жінка корилася цьому рішенню. Знаєте, коли немає вдома постійної революції, постійної війни, літають гранати, знаєте, там кулі і таке інше, це неправильно. Коли люди постійно ображають один одного, це неправильно. І хтось може сказати, о, я би так хотів, щоб у мене вдома змінилася атмосфера. Апостол Павло каже, вам треба виконувати слово. Бог каже Ісусу Навину, вам треба виконувати слово. Якщо ви бажаєте мати вдома мир, станьте виконавцями слова. Давайте честь своєму чоловіку. Давайте йому покору, дайте йому знати, що він важливий для вас, що він голова в сім'ї. Знаєте, коли ви шануєте його таким чином, а вдома буде мир, вдома буде любов, хвала Господу. Тому що Бог створив все таким чином, і кожного з нас Він створив таким чином, що чоловіки, вони потребують пошани. Вони потребують того, щоб їм дали честь. Знаєте, коли ви про своєму подружкам не кажете, а тут у мене козел зі мною ходить, і так далі. Знаєте, коли ви таким чином себе ведете, ви ламаєте свої стосунки. І це не дивно, що потім у вас вдома все погано. Навпаки, дайте честь, у мене кращий чоловік. Він справжній голова, він мудрий. Амінь. Почніть це робити, і ви побачите, що обітниці Божі про вашу сім'ю почнуть виконуватися. Слава Господу! Амінь, амінь. Подивіться, ми підходимо з такого простого, з такої простої істини. Якщо ми будемо робити те, що Ісус Навин, ми будемо мати той самий результат. Чоловік мав результат через те, що був виконавцем слова. Візьміть своє серце таке правило. Я виконую слово. Я виконую ті поради, які Бог дає. І ви побачите успіх. Я благословляю вас. Я вірю, що перед вами чудесний тиждень. І прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.